Друзі, привіт! Ви всі знаєте, що я поїхала на відпочинок. Хочу вам розказати, де ми проживаємо. Це крута гостиниця. Тут наскільки шикарний парк, ліс кругом. Хоча я живу коло лісу, але, звичайно, це високо в горах він знаходиться, і тут дуже чистий воздух. Зараз я вам це все покажу. Тут скільки багато розвлечень, тут кожен для себе може знайти своє якесь розвлечення, тому що так, є тенісний корт, баскетбольна площадка. Зараз ми прогуляємося по лісу і дивіться, це баскетбольна площадка. Ну, я не знаю, чи воно оплачується віддільно. Футбольне поле є, зоопарк тут є. Я зараз прогулююся в лісі. Морозний ранок такий. Ну, звісно, все сіреньке, але я представляю, яка тут красота весною. Тут я, в принципі, сюди їхала для того, щоб поплавати в басейні і побанитися в банях, в саунах. Ну, я люблю таке. Але я приємно, приємно була вражена, наскільки тут лікарі приємні, не нав'язують тобі свою якусь думку, підбирають для тебе лікування лічно, тому що мене питали, наскільки я приїхала. Я сказала, що приїхала ненадовго, тому сказала, таке і таке лікування вам не допоможе, вам не стоїть на нього тратити гроші. Я хочу сказати, що не наскільки тут дорогі ціни, тому що УЗІ зробить, наприклад, у нас в поліклініці, що тут, або відвідать врача, вони <laughs> однакові, тільки тут набагато багатший контингент віддихає, чим для простих людей. Ну, звичайно, буду вже спускатися донизу, хочу вам ще показати. Тут не буде видно, мабуть, гостиницю. Ну добре, ще піднімемося доверху, я не знаю, як я буду спускатися донизу. Коли ми сюди їхали, то в мене ми піднялися на 700 метрів. Метрів, мабуть, да, вверх від уровня. Чи на 700 кіло. Я вже не пам'ятаю. Коротше, щось 700 там таке було. Чи кілометри, чи метри, разниці для мене немає. Ну, в мене заклало уші. Я захворіла, і в мене заклало уші. Ну, в принципі, я вже там вже сонце таке, не піду туди. І, в принципі, я вже не Ну, привикла до цього состояння, я лікувалася. Але коли ми піднялися високо в гори, в мене зашуміло в ушах, і вони одложились, я почала чути це взагалі. Це просто супер. А ще вам хотіла розказати про свої враження, про те, що тут взагалі є. Тут є і аквапарк, і дуже велика відпочиваюча зона літом. Я розумію, там бесідки стояли пусті, значить, там були диванчики якісь або такі лежачки. Дуже величезний басейн літній. Ну і всередині теж є все на будь-який вкус. Хочеш — займайся спортом, хочеш — в кінотеатр. Для дорослих є сеанси, для маленьких, ігрова зала. Вона взагалі для дітей наскільки здорова. Ну, там просто Артем туди вже 2 дні ходив гулять, і я замітила через вікно, що там стоять ще машинки і траса є, по якій можна їздити, а він його там не знайшов. Ну, представляєте, наскільки вона <laughs> здорова, що він там все оббігав і не знайшов. Там вона двохуровня чи трьохуровнева. Ну, є нянечки даже. Наприклад, ну, тут дуже величезна територія, але Артем знаходив для себе заняття, і він мене, в принципі, можна сказати, що я сама на відпочинок поїхала, а не з Артемом, тому що він для себе знаходив заняття, подружився з якимось хлопчиком, і вони тут відпочивали. Ще хотіла розказати про водичку. Тут є бювет, але так як, ну, такі, наприклад, як я, могли б самі рішити, яку воду пить, і до врача не пішла б, щоб він мені порадив. Я б собі в інтернеті прочитала і попила, але тут всі води засекречені, вони під кодовими названнями, і їх призначать, ти сам не розбереш, що то за вода, а їх призначає врач. І ти вже їх п'єш. Ну да, це правильно, розумно.